Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події сімнадцятого лютого. Рятувальники ремонтують укриття ЧАЕС. Європа готова ввести в Україну війська. А фільм про українську війну одержав британський Оскар. Докладніше далі. Зустріч високопосадовців США та Росії для обговорення можливої угоди про припинення війни в Україні відбудеться у вівторок, вісімнадцятого лютого, у Саудівській Аравії. Про це повідомляє видання Axios. Від Росії полетять глава ем зе ес Сергій Лавров і помічник глави ер еф Юрій Ушаков. Втім, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що заяви і дії Росії вчергове підкреслюють неготовність Кремля до добросовісних переговорів та припинення вогню. А Україна взагалі не визнаватиме перемовин між США та ер еф у Саудівській Аравії, заявив президент Зеленський. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки удару російського дрона по укриттю Чорнобильської АЕС у ніч проти чотирнадцятого лютого, пише видання «Бабель». Наразі три групи верхолазів частково розбирають конструкцію укриття та гасять три осередки тління утеплювача на покрівлі. Показники радіації не перевищують норми. Служба безпеки та Національна поліція повідомили про затримання двох ворожих агентів, які здійснили замовний теракт на Хмельниччині п'ятого лютого. Терористи підірвали кур'єра сервісу доставки біля Те Це Ка у Кам'янці-Подільському. Кур'єр, якого російські спецслужби використали втемну, загинув на місці. Восьмеро людей отримали поранення. Уночі сімнадцятого лютого російські війська атакували безпілотниками Київську область, внаслідок чого вирували пожежі та пошкоджено будинки у чотирьох районах. За даними виконувача обов'язки голови ОВА Миколи Калашника, влучання в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У свою чергу безпілотники ес бе у та Сил спецоперацій зе ес у нанесли удар по двох важливих підприємствах, які працюють на російське ве пе ка – Ільському нафтопереробному заводу та найбільшій в країні нафтоперекачувальній станції Кропоткінська. У січні двадцять п'ятого року закрилась рекордна кількість ФОПів в Україні, а саме шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять, доповідає телевізійна служба новин. Найбільше нових ФОПів було зареєстровано у Києві. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив виданню The Telegraph, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Швеція також не виключає направлення військ в Україну у складі будь-якої післявоєнної миротворчої місії, заявила міністерка закордонних справ країни Марія Мальмер Стенергард. Фінляндія завершить будівництво паркану на кордоні з Росією на кілька місяців раніше від запланованого. Про це заявив очільник прикордонної служби республіки Марко Хассінен в інтерв'ю виданню Maaseudun Tulevaisuus. Україна завершила ігри нескорених двадцять двадцять п'ять, які проходили в канадських містах Ванкувері та Вістлері, з персональним другим найкращим результатом в історії. Як повідомляє Суспільне, збірна України виборола тридцять медалей.
Короткометражна стрічка про війну в Україні «Камінь, ножиці, папір» режисера Франца Біома отримала нагороду Британської академії телебачення та кіномистецтва «Бафта», яку називають британським аналогом премії «Оскар». Події фільму, в якому зіграли українські актори Олександр Рудинський, Сергій Калантай, Юрій Радіонов та Олександр Яценко, відбуваються під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне про події вісімнадцятого лютого. Українці витратили тисячу Зеленського на комуналку та мобільний зв'язок. ЄС не хоче відправляти миротворців в Україну, а Штати та Росія так ні до чого і не домовилися у Саудівській Аравії. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатися на наш канал. Повернення територій дипломатичним шляхом не означає здачу інтересів України або порушення суверенітету держави, наголосив президент Володимир Зеленський. Натомість це дасть змогу зберегти найцінніше – людський ресурс. Кабмін виділив понад півтора мільярда гривень на підтримку у безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції, яке було пошкоджено внаслідок удару дронами Р Ф чотирнадцятого лютого. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна вже повернула додому чотири тисячі сто тридцять одного полоненого з початку повномасштабного вторгнення. За даними прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, загалом Україна провела шістдесят один обмін. Також стало відомо, що вдалося повернути сім тисяч сімнадцять тіл полеглих захисників. Понад половину грошей з шести мільярдів семисот мільйонів гривень так званої зимової єПідтримки та нацкешбеку українці витратили на комуналку, а саме три мільярди вісімсот мільйонів гривень. Як пише видання «Бабель», на другому місці за витратами мобільний зв'язок, на який пішло один мільярд чотириста мільйонів. Педагог-організатор школи номер триста дев'ять Дарницького району Києва, де діти розіграли сценку із побиттям співробітника Т Ц К, написала заяву на звільнення. За словами директорки навчального закладу, де стався скандал, Ольги Тимошенко, з учнями було проведено роз'яснювальну роботу, а наразі справою зайнялась поліція. У Саудівській Аравії відбулися чотирьох з половиною годинні переговори між делегаціями США та Росії, пишуть російські пропагандистські ЗМІ. За словами помічника російського диктатора Путіна Юрія Ушакова, за результатами перемовин поки що важко стверджувати, що Росія та Штати зближуються. Про конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа не домовились, і вона навряд чи відбудеться наступного тижня, як анонсувала агенція Bloomberg. Росія вимагає від України нових територіальних поступок, попереджає Інститут вивчення війни. Так, постійний представник Росії в ООН Василій Небензя заявив, що Україна безповоротно втратила окуповані Росією території та має поступитися ще частиною своїх регіонів. Умови угоди між США та Україною щодо корисних копалин в обмін на військову допомогу значно гірші за післявоєнні репарації Німеччини, звернуло увагу видання The Telegraph. Лідери Європи не змогли дійти згоди щодо відправки військ в Україну як частини післявоєнного процесу відновлення країни та гарантій безпеки, пише видання «Політико». Обговорення відбулося сімнадцятого лютого на екстреному саміті лідерів Є С у Парижі, який організовував президент Франції Еммануель Макрон.
У свою чергу британські законодавці від основних партій винесуть на голосування пропозицію прем'єр-міністра Кіра Стармера щодо відправлення до України британських миротворців. Про це також йдеться у публікації «Політико». Літак авіакомпанії Delta Airlines зазнав аварії під час посадки у канадському аеропорті Торонто Пірсон через складні погодні умови. Як повідомляє агенція Reuters, у результаті інциденту постраждало п'ятнадцять осіб, які перебували на борту. Серед них троє з критичними травмами, включаючи дитину. Головне про події дев'ятнадцятого лютого. Трамп допоміг Путіну вийти з ізоляції та готовий скасувати санкції, а Путін чекає на повернення американських компаній на ринки Росії. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Президент Володимир Зеленський вважає, що політика США та команди президента Дональда Трампа допомогла вийти із ізоляції російському диктатору Путіну та Росії як країні-агресору. Також Зеленський спростував заяви Трампа про п'ятсот мільярдів доларів допомоги від США. За його словами, загалом війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів доларів. З них сто двадцять мільярдів заплатили українці, ще двісті мільярдів США та ЄС. Усе це пакети зброї. В Україні зросла кількість підозрілих фінансових операцій. У двадцять четвертому році до Державної служби фінмоніторингу надійшло один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот сорок повідомлень про фінансові операції, що підлягають фінмоніторингу. Це на двадцять три відсотки більше, ніж роком раніше. У метро Києва щодня з дев'ятої нуль нуль оголошуватимуть загальнонаціональну хвилину мовчання, повідомляє ка ем де а. Від сьогодні оголошення лунатиме на дев'ятнадцяти станціях, де це технічно можливо. Згодом ці заходи запровадять і в салонах автобусів, тролейбусів і трамваїв, але рух не зупинятимуть. Внаслідок ракетного удару окупантів по Одесі постраждало чотири людини, серед них дитина. Пошкоджені будівля поліклініки, двадцятичотирьохповерховий житловий будинок та дитячий садок. Причетних до моторошного теракту у Миколаєві затримали. Як повідомляє телевізійна служба новин, їм загрожує довічне. Це неповнолітні жителі Полтавщини від чотирнадцяти до сімнадцяти років, які на замовлення ворожих спецслужб виготовили вибухівку, поклали у рюкзак та віддали сорокадворічній спільниці. чотирнадцятого лютого жінка підійшла до групи військових, а окупанти дистанційно підірвали пристрій. Троє військовослужбовців разом із терористкою загинули, ще семеро осіб отримали поранення. Велика Британія розглядає можливість відправити в Україну винищувачі «Тайфун» для здійснення місії з повітряного патрулювання. Про це пише видання «Таймс». США дали зрозуміти Кремлю, що готові до скасування санкцій в рамках переговорів про завершення війни. Цю приголомшливу новину повідомляє агентство Bloomberg. Як стверджує експосол США у Москві Майкл Макфол, також Вашингтон запропонував Кремлю збереження окупованих територій, жодних американських військ в Україні чи Європі та гарантії невступу України до НАТО. Ба більше, Росія очікує, що американські компанії повернуться на російський ринок вже у другому кварталі двадцять п'ятого року. Заяву голови Фонду національного добробуту Кіріла Дмитрієва цитує агенція Reuters.
У свою чергу країни ЄС узгодили новий, вже шістнадцятий з початку повномасштабного вторгнення в Україну пакет санкцій проти Росії, який спрямовано проти алюмінію, нафти та банківського сектору. Про це повідомляє газета Financial Times. Президент Франції Еммануель Макрон після переговорів між новою адміністрацією США і Росією дослівно заявив агенції «Франс Прес», що Дональд Трамп може відновити корисний діалог з кремлівським диктатором Владіміром Путіним. Головний нафтовий порт Росії уникає санкцій та працює наповну. За даними агенції Bloomberg, нафтовий термінал Козьміно в Тихому океані продовжує відвантажувати нафту. Трейдери знайшли способи уникати обмежень, використовуючи флот під прапорами третіх країн. Головне про події двадцятого лютого. Українські розвідники провели блискучу операцію проти російських операторів дронів. А Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. До кінця двадцять п'ятого року Україні вдасться досягти режиму припинення вогню на фронті. Таку думку висловив глава Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю журналісту Енулі Фатулаєву. Теоретично вибори в Україні можна провести двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року, заявив голова Це Ве Ка Олег Діденко в інтерв'ю Радіо Свобода. Але для цього потрібне завершення війни та скасування воєнного стану. Росія здійснила масований ракетно-дроновий обстріл газової інфраструктури України, пошкодивши виробничі потужності. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. У російських окупантів сталася серія вибухів окулярів для еф пі ві-дронів під час їхнього використання. За операцією стоять фахівці Головного управління розвідки Міноборони України. Пропагандисти жаліються на десятки подібних випадків. Ес Бе У затримала медсестру з Вінниччини та двох харків'ян, яких підозрюють у підготовці теракту на замовлення російських спецслужб. За даними слідства, зловмисники планували підірвати ветерана-правоохоронця у Дніпрі. Про це доповідає Офіс Генерального прокурора. В Україні почала роботу чергова місія Міжнародного валютного фонду з фінансування, повідомила постійна представниця ем ве еф в Україні Прішила Тофано. З окупованих територій Херсонщини повернули сімох дітей віком від трьох до сімнадцяти років, повідомив голова ОВА Прокудін. Наразі хлопці перебувають у безпеці та отримують необхідну допомогу. Президент США Дональд Трамп хоче усунути Володимира Зеленського від влади в Україні. Як стверджує видання «Економіст», саме це мета Трампа, а не вибори. Одним з важелів впливу на Україну буде маніпуляція припиненням військової допомоги та відключенням зе ес у від даних розвідки та старлінків. Проте слова Трампа щодо Зеленського не відображають погляди всієї республіканської партії США, заявив виданню The Hill конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Також Трамп заявив агенції сі ен ен, що хоче відновити з Україною угоду про рідкісноземельні мінерали. Він також пожалівся, що в Україні досить грубо поводилися з американським міністром фінансів Скоттом Бессентом під час його візиту в Київ. Наразі немає ознак того, що Сполучені Штати готуються вивести американські війська з країн Балтії. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа місцевому телеканалу ел ер те.
На трьох танкерах у Середземному морі сталися вибухи після того, як вони нещодавно заходили у російські порти. Про це пише видання «Бабель». Причини вибухів невідомі. Хамас передав Ізраїлю тіла загиблих заручників, пише видання Times of Israel. Йдеться про тіла вісімдесятитрирічного Одеда Лівшиця, тридцятидворічної Ширі Бібас та двох її дітей. Сапери армії оборони Ізраїлю перевіряли, щоб труни не були замінованими. Головне про події двадцять першого лютого. Переговорну стратегію Трампа не розуміють ані у Вашингтоні, ані у Москві, де готуються оголосити про перемогу над Україною та НАТО. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. На кожні два вкладених долари в українську далекобійність є результат. Майже десять доларів російських збитків, зазначив президент України Володимир Зеленський під час звернення. Екс-голову оператора газотранспортної системи України Сергія Макогона, який зараз переховується за кордоном, підозрюють у збитках для держави на вісімнадцять мільярдів гривень. На замовлення російських спецслужб мав статися теракт на Київщині, пише видання «Бабель». За даними слідства, основними цілями ворога були пункти базування місцевих підрозділів поліції, Т Ц К і прокуратури. Підозрюваних затримали, їм загрожує дванадцять років позбавлення волі. У Росії готуються оголосити про перемогу над Україною та НАТО до третьої річниці свого вторгнення двадцять четвертого лютого. Головне управління розвідки попереджає про плани масштабної пропагандистської дезінформації з боку Кремля. У Конгресі США з'явився проєкт сенатора-республіканця Майка Лі із Юти з пропозицією виходу Сполучених Штатів з ООН, повідомляють Fox News. Законопроєкт передбачає також припинення фінансування діяльності усіх пов'язаних з ООН агентств. У свою чергу, пересічні американці на тлі невтішних для України заяв Трампа вивішують на своїх будинках чорні прапори США на підтримку нашої країни. Як пише видання Telegraf U A, це є символом незгоди з офіційною політикою президента Трампа. Загалом позиція США відрізняється від публічних заяв Трампа, зауважило видання «Бабель». Просто він так зухвало веде перемовини, переконані американські медіа, а переговорну стратегію Трампа не розуміють і в Москві. Неофіційно джерела в Білому домі запевняють, що США на боці України. Представники Росії та США неодноразово таємно зустрічались протягом останніх місяців у Швейцарії і обговорювали питання завершення війни в Україні, стверджує агенція Reuters. Україна та США планують уже цього тижня завершити угоду про корисні копалини, стверджує агенція Bloomberg. Британія не бачить прагнення Росії до миру. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі після прослуховування виступу глави М З С Р Ф Сергія Лаврова на закритій зустрічі глав М З С країн Великої Двадцятки у Південній Африці.
Росія намагається показати, що Китай поділяє позицію Кремля щодо війни в Україні більше, ніж К Н Р готова публічно визнати, таким чином перекручуючи офіційну думку Пекіну. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни. Культовий американський письменник Стівен Кінг повернувся у соцмережу X і назвав президента Трампа та його прибічника мільярдера Ілона Маска зрадниками, які обожнюють російського диктатора Путіна. Нагадаємо, що у листопаді двадцять четвертого року письменник заявив, що залишає соцмережу, бо вона стала занадто токсичною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.